Усім величезний, величезний привіт. Акція «Міцні знижки» в магазині АТБ з 23 по 29 включно жовтня. Або, як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Давайте подивимося, що нам приготував АТБ на цей тиждень. За коментарі і за вподобайки я вам дуже вдячний. Пристрій для заряджування автомобільних акумуляторів 599 гривень. Реле для захисту від перепадів напруги зі знижкою 299 гривень. Знижка 25%. Навушники бездротові 179 гривень. Bluetooth, дуже хороша ціна. Сушарка для взуття, яка працює від розетки, за ціною 149 гривень. Дошка пластикова кухонна зі знижкою 30% 119. Форма для випікання силіконова, складна. Бортики йдуть силіконові, сама форма і ручки металеві. Є квадратні, є круглі, є прямокутні, 249 гривень. Набір ємностей скляних з підставкою 279. Набір для прибирання щітка та совок на довгій ручці 249 гривень. Насадка на кран універсальна 14 см 90 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Плівка для обклеювання поверхонь на 2 метри 70 гривень. Стрічка липка двостороння 5 метрів 90 гривень. Набір ізоляційних стрічок 5 штук в упаковці 40 гривень. LED-лампа акумуляторна з датчиком руху за ціною 70 гривень. Зі знижкою каструля зі скляною кришкою прозорою, діаметр 16 см 319 гривень. Блюдо скло керамічне Люмінарк зі знижкою 399 гривень. Кришка пластикова для мікрохвильової печі 46 гривень, діаметр 25 см. Чашка скляна на 330 мл 65 гривень. Набір пластикових круглих форм 56 гривень. Набір ножів 3 штуки в наборі 199 гривень. Знижка 30%. Банка скляна з металевою кришкою для зберігання сипучих продуктів на літр 350 149. Чашка порцелянова на 345 мл за ціною 80 гривень. Склянка на 250 мл 60 гривень. Ковдра розмір 1,70 м на 2,05 зі знижкою 499 гривень.
Набір рушників кухонних 100% бавовна. В наборі два рушнички, розмір 50 на 30, 75 гривень. Прихватка кухонна, розмір 15 на 20, 27 гривень. Підставка на стіл під гаряче 45 гривень, діаметр 40 см. Тримач для штор декоративний з магнітом 50 гривень. Чохол для прасувальної дошки, розмір 1,40 м на 50, 169 гривень, 100% бавовна. Кабель USB для зарядки та передачі даних телефону 100 гривень. Стілець сходинка буде зі знижкою за ціною 229 гривень. Кошик пластиковий із кришкою на 3 літри 100 гривень. Кольори в асортименті. Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Лак манікюрний 12 мл 30 гривень. Крем-бальзам еліксир 100 мл за ціною 30 гривень. Бейсболка жіноча зі знижкою 40% 139. Гребінець для волосся, кольори в асортименті 80 гривень. Набір для шиття у пластиковому кейсі зі знижкою, ні, без знижки, вибачаюсь. Ціна 70 гривень. Ласощі для котів 69 гривень 50 грамів. Ласощі для собак 80 гривень 80 грамів. Аптечка медична транспортна універсальна 229 гривень. Кальсони для хлопчиків, склад бавовна 80%, 159 гривень. Легінси жіночі, розмір від S до XL зі знижкою 30% 239 гривень. Топ жіночий, розмір S по XL 119 гривень. Калоші жіночі утеплені 299. Капці жіночі відкриті домашні 179 та капці домашні чоловічі зі знижкою 129 гривень, знижки 50% на домашні капці. Шкарпетки універсальні утеплені чоловічі 95. Комплект жіночий утеплений, світшот та штани 299. Черевики жіночі зимові, розмір з 37 по 40 599 гривень зі знижкою.
Гра навчальна для найменших 159 гривень. Цього разу будуть дуже гарні, красиві картини за номерами, розмір 40 на 50, 199 гривень. Фігурка сюрприз 55. Фігурка колекційна 199 гривень. Лялька з аксесуарами 179. Іграшка автомобіль дитяча 80 гривень. Набір іграшкових машинок 2 штуки 40 гривень. Набір іграшковий дитячий, чоловічі липучки 40 гривень. Іграшка м'яконабивна 245. Іграшка дитяча кролик 219 гривень. Та зі знижкою іграшка дитяча м'яка 179 гривень, знижка 30%. Книга серії «Великі наліпки для малят» 50 гривень. Читаємо швидко. Книга 32 гривні. Книга серії Тото 159 гривень зі знижкою. Книга серії Ваймельбух 40 гривень. Подарункова колекція, серія книжок 369 гривень. Набір наклейок 40 гривень. Іграшка модель ліцензійна 229 гривень. Іграшка дитяча автомобіль Hot Wheels 100 гривень. Іграшка Monster 129. Гра дитяча настільна, картонні пазли, ціна 100 гривень. Гірлянди 139 гривень, довжина 2 метри. Прикраса Хеллоуін 139. Прикраса, що світиться Хеллоуін 70 гривень. Капелюх святковий, що світиться 149 гривень. Татуювання тимчасове 30 гривень. Іграшка м'яка Хеллоуін 129 гривень. Іграшка м'яка Хеллоуін 159 гривень. Чинка 40 гривень. Ручка кулькова Хеллоуін 50 гривень. Набір для творчості Хеллоуін 70 гривень.
Формочки для випікання кексів 24 штуки 35 гривень. Набір наліпок Halloween 30 гривень. Іграшка паличка, яка світиться зі звуком Halloween 119 гривень. Прикраси декоративні з підсвічуванням Halloween в асортименті за ціною 75 гривень. Набір кульок 10 штук в упаковці 40 гривень. Набір куль Halloween, що світиться, 80 гривень. Це була акція АТБ «Міцні знижки» з 23 по 29 включно жовтня. Економних покупок вам хочу побажати, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд.